Намасте, всім привіт! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. І я продовжую свою рубрику «5 хвилин для себе». Це коли ми буквально 5 хвилин приділяємо собі, да, зміщуємо увагу на себе, фокусуємо і робимо щось для себе. Сьогодні тема суглобів. Похолодало. Я зараз знаходжуся в Нідерландах, в Україні зовсім біда в деяких містах з опаленням. Тож суглоби починають реагувати. Я також чую, як мої суглоби заспівали. Вони починають хрумтіти. То що я рекомендую, що я роблю для себе і, звичайно, хочу поділитися з вами. Якщо зранку ви прокинулися, відчуваєте, що примерзли, по-перше, робимо суглобну гімнастику, гімнастику для суглобів. І на що я ще зроблю акцент? Коли ми робимо гімнастику для суглобів, ми повинні розуміти, як воно відбувається. Що я маю на увазі? Якщо я кажу, наприклад, згинаємо долоньку, да, от згинаємо, то ми робимо не тільки там трішечки зігнули, о, я вже виконав. Треба зробити максимально, напружити пальці, відчути, що робота пішла повністю, повністю. Тобто є розтягнення, є поміж суглобами простір з'являється, рухи у повному обсязі. Не просто там хоп і випрямилися, а розкрилися, потягнулися, відштовхнулися. Тож це важливий аспект, коли ми робимо гімнастику, робити у повному обсязі рухи. Почнемо з того, що сидіти можна сидячи, отак як я, наприклад, на підлозі, да, десь на килимку. Можна сидіти на кроваті, на дивані, десь, де вам зручно. Випрямили плечі, штовхнули маківочку догори, шийку відвели назад, бо тут у нас також все заморожується. Відкрили долоньки. Зробили декілька пранаяма, це на вдосі живіт надувається, на видосі він здувається. Треба прогріти ще наші дихальні м'язи. Зробимо разом, приєднуйтесь до мене, будь ласка. Також за рахунок дихання можна зігрітися. Наразі це дуже-дуже актуально. То зробимо ще одну дихальну вправу, яка називається капалабхаті. Вона також буде запускати роботу лімфодренажної нашої системи для того, щоб виводити токсини з нашого організму. Поїхали. Різкий видих через ніс. Відчувається, як повітря треться в носі. І під цей час ми скорочуємо м'язи живота.
І вже можна відчути, як тепло пішло, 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 енергія пішла. Робимо суставну гімнастику. Не забуваємо міняти ніжки, да, позиція зліва, справа. І спочатку будемо рухати шийку, да, розігрівати. Сфокусували увагу на шийку і робимо такі рухи, нібито шухлядочку видвигаємо вперед від одного плеча до іншого. М'який вдих, м'який видих. Підборіддя паралельно підлозі. Бо шия дуже-дуже часто в нас заклякла, і ми відчуваємо ще й головний біль. 5 хвилин всього для себе зробіть, будь ласка, зі мною, і ви відчуєте вже полегшення. Досить. Опускаємося трішки нижче, попрацюємо з нашими плечима. Будемо уявляти, начебто ми пливемо. Да? Спочатку праве плече гребемо вперед, потім ліве вперед, потім праве назад, ліве назад. Залишилися позаду, поїхали, робимо рухи вперед, вперед, назад, назад. Можна вже чути, як воно хрумтить. В кого як, але як воно, якщо воно продовжуємо хрумтить, причини можуть різні. То може вже і артрит або артроз починається, а може воно поки що просто заклякло на холоді, да? А може просто малорухомий спосіб життя. Тож спостерігаємо, якщо немає гострого болю, то вправи повинні допомогти. І останній раз вперед, вперед, назад, назад. І тепліше стає, города набагато тепліше стає. Що ми робимо тепер? Ми будемо працювати з пальчиками та з долоньками. Поєднали нижні частинки долоні, мізинчик та великі пальчики. Робимо вдих, робимо кулачки, вдих. Розкриваємо пальчики, видих. Продовжуємо декілька разів. Лікті розвели в сторони, да? Підняли руки, вони не висять, вони у нас напроти грудного відділу. Поїхали.
Я продовжую дихати уджаї. Ви чуєте цей, да, саунд, <laughs> бо я трішки шиплю. Це також зігріває. Да? Зігріває. Робимо, робимо вправи, відкриваємо пальчики. І останній раз вдих, видих. Зараз ми з вами пропрацюємо лікті. Випрямили руки перед собою, зігнули лікті і поїхали. Рухаємо вперед. Досить різкі зігріваючі рухи. Якщо починати день з отак от з 5 хвилин, і тепер на себе змінили напрямок, звичайно ж, буде і тепліше, і суглобам нашим здоровіше. Просто приділіть собі трішечки, трішечки часу. М'який вдих, видих. Окей, закінчили. Звичайно, для нашої спини буде марджаріасана. Це в нас кішка-корова. Воно так називається. Стали на четвереньки, відміряли один лікоть, дистанція, да, і поїхали. Вдих, прогин спинки назад, видих, округлили спину, чоло тягнеться до паху, підібрали м'язи і обов'язково підібрали ще й анальні м'язи. Утримуємо анальні м'язи. Угу. Вдих, видих. Опустили ягодички на п'яточки або сіли знов-таки на килимок і потягнемося ще по боках. Робимо вдих, видих. І ще декілька разів продовжуємо вдих, видих. І можна відчувати, як і хрумкіт той зменшується, і як теплішає тіло. Це про те, що не тільки наша кров біжить, да, по венах, а й про те, що лімфодренажна система також починає працювати. Вдих, видих. Сіли на ягодички. Комплекс сидячи. Бачите, в мене тут зовсім обмаль місця для того, щоб робити йогу, але ми з вами її робимо. Зігнули коліна.
Руки поклали позаду, розвели ніжки трішки в сторони і поїхали. Вдих, видих. Як бачите, ми перевертаємо і ступені, да, на ногах. Видих. І рухи поєднані з диханням. Вдих, видих. Випрямили ніжки перед собою. Пальчики на ногах натягнули на себе. Угу. І робимо просту таку вправу. Від себе пальчики на себе. Трішки подвинувся, але мені здається, що все видно. Робимо разом. Поїхали. Вдих, видих. Спинка рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз вдих, видих. А тепер ступні розвели в сторони. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще декілька разів вдих, видих. Вдих, видих. Якщо ви відчуваєте хрумкіт у колінях, будьте, звичайно, обережні. Але з чого я, наприклад, починала сьогодні свій ранок? Поділюся з вами і можемо зробити разом. Лягаємо на спину і працюємо на <laughs> згибання та розгибання колін. Просто робимо зігнули, розігнули. І декілька разів, що можна лежачи у кроваті, вже починати з такої вправи. Зігнули. Чому? Бо коліна в нас страждають чи не найперші, да? Тому приділяємо їм увагу, пропрацьовуємо, розігріваємо, бо рухи – то життя. Якщо не буде рухів, все там заскрузли і буде просто відмирати. Всі свої відео я роблю з одного дублю, так як відчуваю, як знаю. О, є, хрумтить, аж бігом. Тож просто випрямили перед собою ніжки і зігнули пальчики, розігнули, на себе потягнули, зігнули, на себе потягнули, зігнули, на себе потягнули, посміхнулися, відкрили плечі і пішли насолоджуватися сьогоднішнім днем.
Тож, закінчуємо і з посмішкою на обличчі відчуваємо, як тіло розігрілося, і йдемо в новий наступний день. І що я завжди кажу і відчуваю, що кожен день він унікальний, бо такого більше не буде. Є тільки сьогодні. Тож дуже добре подумати про те, чим ми будемо наповнювати сьогоднішній день. Віримо в перемогу, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо собі, зберігаємо спокій, наповнюємося. Намасте і до зустрічі наступного разу.